ROSA. Хто вона? Монополіст арт-матеріалів в Україні? Найбільший постачальник пензлів? Акрилове мафіозі? Чи, можливо, щось більше? Зараз ми про це і дізнаємось. Дисклеймер. Це відео не має жодної реклами. На жаль, тож ви могли би зі мною співпрацювати. ROSA, вас це також стосується, бо це відео не оплачене. І також в мене немає жодного огляду на ваші арт-матеріали, тож ми можемо це виправити. Посилання буде в описі на співпрацю. Дисклеймер закінчено. Всім привіт! Перед початком цього відео я хочу пропіарити всі свої соцмережі, щоб потім ми не приходили до цього. Добре? Домовились? Дякую. Для початку. Бачите платівочку на фоні? Да, вона трошечки розмита, але вона дуже гарна. І вона продається. В інстаграмі є всі умови придбання цієї роботи. Тож переходьте в інстаграм, дивіться пост, кому вона сподобалась, беріть. Також скоро там будуть інші роботи, які ви зможете придбати, якщо вони вам сподобаються. Також в мене є телеграм-канал, я тримаю його на ладошці, бачите? Там я також анонсую різні свої продажі робіт, і не тільки, ще багато різного і прикольного. Тож, ви можете підписатись на телеграм-канал, щоб слідкувати за мною, за моїми роботами. Також в мене зараз в телеграм-каналі проходить конкурс, тож ви можете перейти, подивитись, поучаствувати, да? Давайте, давайте, давайте. Переходимо. Ще там посилання на TikTok буде в цьому ж телеграм-каналі, тож, будь ласка, не лініться, підпишіться. <laughs> Дякую. І тепер ми спокійно переходимо до Роси. Для тих, хто малював в traditional стилі, думаю, буде не секретом те, що цей бренд має значне домінування серед компаній, які виготовляють арт-матеріали. Чому я вирішив зняти це відео? Бо я ніколи не бачив, як хтось взагалі щось розказує про ROSA. Я бачив тільки огляди на матеріали. І то, якщо чесно, серед українських арт-блогерів небагато оглядів на арт-матеріали від ROSA. Про цю компанію насправді не так багато інформації, як хотілося б. Це український бренд, який все ж таки зараз дуже популяризований на українському ринку. І це чудово, що в Україні саме український бренд арт-матеріалів. Історія ROSA почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у місті Нововолинськ. Спочатку це було маленьке виробництво, вони спеціалізувались на ґрунтуванні полотен. І вже через кілька років... Так, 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 так. Ніякого через кілька років. Насправді в них доволі довгий шлях просування. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони відкрили свою компанію та виготовили перше полотно ручної роботи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія ROSA займається дистриб'юторством імпортних брендів в Україну та їх продажем на нашому ринку. У дві тисячі другому році вони здійснюють перші поставки українських полотен у США. У дві тисячі четвертому році на ринку з'являються перші пензлі від компанії ROSA. У дві тисячі сьомому році вони випустили свою лінійку «Хобі».
У дві тисячі восьмому році вони запускають свій сайт для роздрібного продажу арт-матеріалів. У дві тисячі одинадцятому році ROSA як виробник представляє свої полотна на найбільшій світовій виставці виробників у Німеччині, а також відкриває цех власного деревообробництва. У дві тисячі п'ятнадцятому році компанія випускає свій перший художній акрил лінійки ROSA Studio. А у дві тисячі шістнадцятому році вона вже випускає акрил лінійки ROSA Gallery, а також створює та випускає олійні фарби ROSA Gallery. Вони, до речі, були розроблені разом з українськими художниками. І в дві тисячі вісімнадцятому році вони випускають один із своїх самих відомих продуктів – акварельні фарби із лінійки ROSA Gallery. Вони зробили арт-матеріали більш доступними для українських митців, при тому, що якість доволі хороша, а ціна на ринку нижче середньої. Так як немає експортування до нас в країну, за рахунок цього ціна і не виростає. У Роси є декілька лінійок арт-матеріалів, такі як ROSA Gallery – це професійні фарби, які загалом експортуються за кордон. ROSA Studio – це арт-матеріали для студентів та початківців. ROSA Talent – це матеріали для рукоділля. Коротше, під час монтування цього відео я обнаружив, що у них не три лінійки, а шість.
Ось це так поворот!
Перше – це просто ROSA під назвою «Музейна якість». В цьому відділі знаходяться лише пензлі та полотна. Друга, про яку я казав, це Gallery, це їх професійна лінійка. Студію та Talent теж розбирати не будемо, так як я про них вже сказав. Але є ROSA Start. Це лінійка для новачків, і те, що я прогорнув, вона складається з наборів. Ну і також з картин по номерам. До речі, я б зробив відео про картини по номерам, воно б вийшло дуже-дуже цікавим. Але не хочеться хейту. Але якщо ви попросите в коментарях, то я щось придумаю. Так от, і ідея з наборами у Роси, мені здається, дуже кльовою. Типу, тримай набор, інструкцію і твори. Ставлю великий клас за ці набори. Ех, стільки компліментів і жодної гривні в кишені. Ну і також ROSA Kids. Не думаю, що її треба розбирати, там оця дішманська акварель, ну і все для дітей. Бо діти заслуговують на все саме найкраще. Все, повертаємось до відео. Вони охопили доволі велику кількість ринку, за рахунок чого зараз і є майже монополістами України. Зараз їх матеріали є майже в кожному другому художньому магазині. Ну і також, як я вже сказав, вони почали експортувати продукцію в інші країни, від Європи до США. І за рахунок цього конкурентів в Україні у них майже немає. Ну і завдяки доступним цінам та непоганій якості ROSA стала першим вибором для багатьох українців. І, до речі, хочу освітити одну тему. В офіційних істочниках цього немає, але я знайшов на Ютубі огляди російських блогерів на матеріали від ROSA. Незадовго до повномасштабного ROSA хотіла входити на ринок Росії, в якийсь невеличкий магазин. Я не знайшов більш детальної інформації з цього приводу. І скріншоти з цього відео я зараз вам не буду вставляти, якщо захочете, самі пошукаєте. Нікого не засуджуємо, просто кажу як факт. Але цього не відбулось. У деяких російських арт-блогерів є огляди на матеріали від ROSA, що дуже дивно, якщо чесно, зараз це виглядає як якийсь сюр, але в їх житті була і така сторінка. Як самі художники відгукуються про цю фірму? Неоднозначно. Їх дуже часто порівнюють з білими ночами, господи. Прости, господи, білі ночі, відчепіться, тому що аля, ми ж поруч знаходимось, да? Ужас який. І за рахунок того, що в Європі ця фарба також набагато дешевша за, да навіть за білі ночі, її часто беруть. І по якості вона доволі непогана, багато хто її хвалить. І насправді дуже пишаюся тим, що український бренд вийшов на світовий ринок, експортує свої товари в Європу, в С Ш А, що художники з інших країн кажуть, що цей бренд супер, що вони їм користуються. Я знаю, що є й багато хейтерів Роси, але не дивлячись на все, бренд дійсно класний, дійсно молодець, те, що розвивається і продовжує експортувати свій товар в Європу, показувати, що український ринок, що українські арт-матеріали теж існують, що Україна загалом не на останньому місці в цьому списку. Також, звісно ж, я хотів трошечки поколупатися в грязному белье, звучить отвратительно, цієї компанії, але жодних скандалів з цього приводу я не знайшов. І це дуже обідно, тому що я дуже люблю чужу брудну білизну. Все ще звучить отвратительно. Хоча є одна скандальна темка, а чи не занадто вони монополізували ринок? Питання для дискусії. В коментарях, до речі. Давайте подискутуємо, да? Вибачте, в мене дуже невчасно розрядилась камера, тож ми продовжуємо в такому форматі. Блага, ми вже закінчуємо. І що я хочу сказати наостанок. ROSA пройшла великий шлях від маленького виробництва у Волинській області до світового бренду. І, можливо, саме вони створили умови для розвитку сучасного українського арт-простору. Тож, розкажіть мені, будь ласка, як вам загалом ця компанія, які їхні матеріали ви любите, якими користувались, які найулюбленіші, або якщо вам не подобається компанія ROSA, то також напишіть про це в коментарях. І підписуйтесь, всіх люблю, всіх цілую. Муа!